У нас незручні питання.
Ми не можемо це на камеру говорити поки що.
Як ти вирішив бути телеведучим?
Мать, ми з тобою знайомі років двадцять.
Сьогодні три рази плакала.
Вибачте за це, я не спеціально. Це треба бути, щоб це було спонтанно. Поклик кожного військового – це бути корисним.
У нас сьогодні Даніель Салем.
Дякую.
Хочу тобі сказати велике дякую, тому, тому що твої виступи на Women's Day, вони завжди такі душевні, зі сльозами, ось такими оплесками, ну, що дівчата...
Дякую.
Сьогодні три рази плакала.
Так.
За три рази плакала.
Вибачте, вибачте за це, я не спеціально.
І він викриває все, він все виходить все наружу, отак все викладує і викладує. І тут він не може його знайти. А він говорить, та дай я тобі покажу. Він знов так, ні. І тут він робить. І він визиває того, хто вміє шукати.
Дякую за те, що кличете мене на такі, на ваші заходи, бо я дуже люблю вас, ти знає, ви знаєте це. Я дуже поважаю те, що ви робите. Я обожнюю ваш рух, такий жіночий, класний рух, в доброму сенсі. І як ви допомагаєте. Ви завжди підтримували мій підрозділ і дуже багато ну, донатите. Це так класно, тому я з вами усюди. Дякую вам за це. Я знаю, що ви скоро будете їхати вже за кордон України, вже Women's Day буде не тільки в Україні, а за межами України. І ви будете впливати на українських жінок за межами України. Це дуже класно, бо треба об'єднуватися, треба об'єднати усіх українок, і цей рух, ваш рух дуже класний.
Так. Скажи, будь ласка, як ти ем, розділяєш життя та війну? Як ти приходиш до себе, коли ти повертаєшся в життя?
Мені пощастило, з одного боку, я думаю, що мені пощастило, що колись я для себе е- взяв таку професію, одну з професій, це телеведучий, актор, мабуть, не знаю. І перші два роки повномасштабної війни я взагалі цим не займався. Я пам'ятаю, що я був дуже багато на... Я ходив на інтерв'ю, але які стосувались тільки військової справи, бо я намагався максимально покликати усіх е- чоловіків е- служити е- і робити класну справу, і розказувати про, про війну. Зараз я зрозумів, що окрім того, е- мені треба моя реабілітація. Е- і Я просто на... користуюсь цим як відновлення. Це така психотерапія. Знаєш, камери вмикаються, і ти як у психотерапевта, ти можеш відкривати якогось нового себе я, бо ми усі зараз інші, і по-інакшому відчуваємо усі моменти. Тому для мене це моя психотерапія. Для кожного військового його приїзд додому – це своя окрема кімната. Знаєте, хтось іде на свою там минулу роботу працювати, хтось іде, приходить, займається спортом, хтось іде в бар, хтось іде зустрічатися з друзями, з сім'єю, з дітьми, хтось продовжує волонтерити. Наприклад, усіх військових, які я знаю, і я теж, ми постійно приїжджаємо, ми волонтеримо, ми щось придумаємо. Я користуюсь медійкою, щоб збирати будь-що для різних бригад. Бо я думаю, що поклик кожного військового – це бути корисним. Це такий синдром рятівника. Це е, зрозуміти, що він комусь потрібен. Я думаю, що це дуже важливо. І дуже важливо, коли суспільство, суспільство це розуміє. Якось, якось так.
Все, що в тебе є, все воно може боліти. Те, чого в тебе немає, боліти не буде. Тож позбувайся добра, допоки ще літо. І не ховайся від зла, бо воно повсюди. І не звертай із дороги, якої не видно. І зупиняйся скрізь, де знайдеш спочинок. Краще обходити збоку все необхідне, краще не підбирати з дороги піщинок.
Що зараз тебе надихає?
По-перше, моя донечка мене надихає. Це найголовніше, що мене надихає. Вона зростає, вона становиться дорослою, у неї вже такі цікаві думки.
Скільки їй років?
Зараз їй десять.
Боже.
Так, і вона така цікава, вона така розумна, вона така прям дівчина. І це не може не бути незворушливим для мене. Вона мене надихає, мене надихають українці, музика українська, яку, яка якої зараз дуже багато і так класно, і дуже класної музики. Мені подобається, що у нас дуже багато книг наших, і ми, і ми постійно культуру українську продвигаємо. І ти повертаєшся, і все більш, більш якихось класних українських заходів. Це надихає, ви надихаєте. Ось, мені, мені це все нагадує, що Україна – це не тільки люди, Україна – це прям той культурний дух, який рухається разом з людьми. І це так класно, це так класно спостерігати за цим. Ось.
Я хочу від таких дуже глибоких тем відійти і спитати, як ти взагалі вирішив бути телеведучим? От мені це цікаво. Мабуть, ти багато про це розповідав, але я хочу ще раз послухати.
Я взагалі про це не розповідав, мать, ми з тобою знайомі, мені здається, років двадцять, і ти тільки зараз мене вирішила, вирішила, вирішила спитати.
Ну що? А я... Не треба говорити, скільки мене років.
А на перший раз з тобою на подкасті.
Я, я чекала, я, вме, я вмію чекати.
Слухай, е, давай так, у мене взагалі було тільки дві мрії в дитинстві. Це бути військовим і бути е, актором. Е, тобто телеведучий прийшов дуже, дуже несподівано, несподівано в моєму житті. Якщо ви пам'ятаєте, колись був телеканал «Окей» в Одесі.
Так.
І мені мій друг каже, а я тоді вчився в медінституті, і мені друг, друг каже, слухай, а там є буде кастинг такий, ти ж хотів на телебачення? Я говорю, ти хотів бути актором? Ну, це ж те ж саме. Я думаю, ну добре. Я пам'ятаю, я прийшов після інституту, приходжу, піднімаюсь на гору по сходам, а там сидять десь п'ятдесят таких хлопчиків, такі дуже круті, накачані, всі такі гарні, побриті, зализані, усі сидять, щось там роблять, якісь там міму, маму, мі, я не розумію, на що вони це роблять. І там щось там, хтось там... Я думаю, що за... Що за... Де я? І такі, і, і розумію, і розумію, що та ну ні, ну це не моє. Вони там усі знають, що вони роблять, а я навіть, я, я ще тоді не говорив, я з акцентом говорив, я тільки вчив мову. І, і я такий повертаюсь, а потім, та ну, в смислі? Ну що, я навіть не спробую. І я таки заходжу, я був в окулярах, бо я погано бачу. А, в такому піджак такий був на мене. І я заходжу з повної ноги, такої, так, усім привіт, мене звати Едгар, я кастинг-менеджер телеканалу «Окей», вибачте, хлопчики, хлопчики, ми вже обрали ведучого, але я новий кастинг-менеджер, я знаю кожного з вас, все буде класно. Вони такі, бляха, та ми так завжди буває, та ну що ж таке? Я говорю, так, друже, я дивлюсь, типу, я, я говорю, друже, я тебе знаю, я бачив твої фотки, ти дуже крутий, у нас є робота для тебе. Він на мене дивиться, нібито я йому зараз про, про якусь е, знаю, історію його житті розказую, життя розказую. Він такий, що серйозно? Я говорю, так, серйозно, клянусь, це, це правда. І тоді е, креативним директором, креативним продюсером телеканалу був Дмитрій, е, Дмитро Шпинарьов.
Так.
Ви його знаєте.
<laughs>
А, і вони всі ушли. Всі пішли. Всі. Десь там було тридцять пацанов, і всі ушли. І я такий залишився. Виходить Дмитро і такий, а ти, а ти хто?
А я такий, пам'ятаєте, вам говорили про мене, мій друг, там, його сестра тут працює координатором, е, Салем. А, Селям, Салюм, Салем. Так. А що, що з мовою? Що ти так розмовляєш, в тебе акцент якийсь, ти що? Звідси ти? Я говорю, ну, я українець, але у мене коріння ліванське, напівєврей. Він такий... І такий, і, і питає, питає сестру мого друга, а що інших не було? А вона така дивиться, ні, Дмитро. Я не пам'ятаю ім'я, отчество, там, ні, не було. І я такий, і все. І якось так. Тому твоє питання дуже було таке, ось якось так. І ми тоді вели програму, я не пам'ятаю, як вона назвалась. Я пам'ятаю, але мені дуже соромно за цю назву. Крас...
А мені нравилось, подобалось дуже.
Красавчик Даніель, так.
Це було... Ну, який був канал?
Я ходив по різним... Е, ну, було класно, було весело дуже, насправді. Це мій був перший досвід, так.
Клас.
Клас. Дякую тобі.
Дякую вам.
І через тебе ми дякуємо усіх військових, хто нас захищає, і ми можемо робити, ну, ті справи, які ми робимо.
Дякую. Дуже дякуємо.
Дякую.
І кличте ще, я завжди радий.
Звичайно.
Дякую.